Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сорок вісім тисяч дев'ятсот десять особин за добу, одна тисяча сто сімдесят, танків одинадцять тисяч триста тридцять одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот сорок три одиниці за добу, дві, артилерійських систем тридцять чотири тисячі триста одна одиниця за добу, тринадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять вісім одиниць за добу, одна, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят вісім тисяч шістсот сімдесят вісім одиниць за добу, двісті сорок вісім, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят шість тисяч сімсот двадцять три одиниці за добу, шістдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дев'яносто три одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!